Кмитівська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат працює з 1973 року. Вона забезпечує освітні потреби дітей з вадами розумового розвитку. Ярослав Савицький навчається тут у восьмому класі. Зі шкільних предметів йому найбільше подобається інформатика, адже робота за комп'ютером – його улюблене заняття.
Дуже люблю інформатику. Ми на інформатиці ми займаємося, друкуємо тексти, создаємо папки, файли, скачуємо, сидимо в інтернеті.
З метою забезпечення ефективної корекційно-відновлювальної роботи у школі-інтернаті відкрито кабінети соціально-побутової орієнтації, ритміки. У кабінеті психоемоційного розвантаження діти розвивають дрібну моторику пальців рук з допомогою різноманітних тренажерів, які створюють власноруч або педагоги, або старшокласники у швейній майстерні. Працюють також добре оснащені медичний та кабінет лікувальної фізкультури.
Дітки відстають у розвитку, вони мають і порушення координації рухів, відчуття ритму, взагалі не зовсім правильна орієнтація в просторі. Все це допомагають поправити заняття лікувальної фізкультури. А також ми працюємо над корекцією індивідуальних якихось фізичних вад, наприклад, як плоскостопість, там, сколіоз.
У закладі комфортно і затишно, постійно оновлюється матеріально-технічна база, впроваджуються енергозберігаючі технології, замінено старі вікна на металопластикові, готується до запуску твердопаливний котел. Учні перебувають тут цілодобово, а тому забезпечені збалансованим п'ятиразовим харчуванням. Дбають педагоги і про соціалізацію учнів. З цією метою налагоджено тісну співпрацю з навчальними закладами не лише області, а й Києва. Опікується педколектив і тим, що випускники змогли реалізувати себе.
Згідно статуту і положення про загальноосвітню школу-інтернат, наші діти за рекомендаціями лікарів, коли якщо лікарі не заперечують, можуть здобувати освіту у професійно-технічних навчальних закладах. І ми намагаємося їм допомагати в цьому плані. Ми проводимо, як я вже говорила, допрофесійну підготовку, знайомимо їх із майбутніми професіями. Ми проводимо екскурсії у професійно-технічні навчальні заклади.
На Житомирщині працює 17 закладів інтернатного типу. На жаль, кількість дітей в деяких з них суттєво не зменшується.
Кількість дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в інтернатних закладах, зменшується. В зв'язку з такою формою усиновлення, і то є правильно, кожна дитинка має право на сім'ю. Але, на жаль, кількість дітей у нас у інтернатних закладів все-таки не зменшується, бо збільшується кількість дітей, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку.
У Кмитівській школі-інтернаті днями завершила свою роботу обласна атестаційна комісія. Її фахівці оцінили роботу закладу на достатньому рівні. Тож у процесі реформування інтернатна установа у Кмитові має шанс піднятися у своєму статусі на сходинку вище.
У нас створено в області першу санаторну школу, це вона діє у Радомишлі. У нас створюються навчально-реабілітаційні центри. На сьогоднішній день ми у Березівській спеціальній школі створили навчально-реабілітаційний центр.
Також у нас реорганізовано Денишівський дошкільний заклад, теж у навчально-реабілітаційний центр, і там є школа, яка дає послуги на рівні першого ступеня. Також ми розглядаємо можливість подальшому реформуванню або перепрофілюванню цього навчального закладу.